Німеччина – це не лише про сувору пунктуальність, сосиски і автобани. Це країна, де за кожним куточком ховається історія, традиція або дивовижний факт, про який мало хто знає. Якщо ви думаєте, що вже все чули про цю країну, то ось вам десять найцікавіших фактів, які реально змінять ваше уявлення. Поїхали! Факт номер один. Німеччина – це справжня країна замків. Ви тільки уявіть, де за кожним поворотом дороги чи пагорбом ховається своя казка. В Німеччині понад двадцять п'ять тисяч замків. Від сурових середньовічних фортець до розкішніших палаців із мережевними вежами, фресками та розлогими садами. Деякі з них стоять серед лісів і гір. Вони немов ілюстрації з книг, які ожили. Інші заросли плющом руїн, що мовчки спостерігають за змінами епох уже сотні років. Найдивовижніше те, що частину цих замків не лише відкрито для відвідування, а й можна прожити в них кілька днів. Уявіть, ви прокидаєтесь в кімнаті з вітражними вікнами, виходите на кам'яну терасу, де з висоти відкривається краєвид на долину або виноградники, і з першими ковтками кави відчуваєте себе героєм старовинної легенди. У цій країні романтика і історія переплітаються в кожному камені, створюючи атмосферу, яку важко забути. Факт номер два. Пиво – це їжа. Саме у німецькій Баварії пиво має особливий статус. Його офіційно вважають харчовим продуктом, а не алкогольним напоєм. І це не випадковість, а глибоко вкорінена традиція, яка пронизує життя баварців. Тут ж пиво – це більше, ніж напій, це справжня частина культури, спосіб життя і символ їх гостинності. У традиційних баварських ресторанах пиво подають не як щось другорядне, а як рівноцінний компонент трапези. До речі, в мене на каналі є відео про один із найстаріших пивоварних ресторанів. Тому, якщо вам цікаво, пропоную його переглянути. До речі, пиво тут не просто наливають у келих, бо пінка на пиві вважається святиною, і її зневажати – це равноцінно, як образити кухаря, який готував смачну страву. В кожному ковтку відчувається майстерність пивоварів, які дотримуються столітніх рецептів і сурових правил якості. Саме в Баварії народився найвідоміший у світі пивний фестиваль, який відомий як Октоберфест. Ця грандіозна подія збирає мільйони людей, які святкують життя, традиції і, звичайно ж, пиво. Октоберфест – це не просто фестиваль, а справжнє свято культури, музики, танців і смаку, яке підкреслює важливість пива в житті баварців. Отже, пиво в Баварії – це не просто напій, а справжня їжа для душі і тіла, яка єднає покоління і створює неповторну атмосферу радості і спільності.
Факт номер три. Німецькі автобани без обмеження швидкості. Ви уявляєте собі дорогу, на якій нема знайомих нам знаків обмеження швидкості. Саме так виглядають багато ділянок ав- німецьких автобанів, легендарних автомагістралей, які славляться своєю якістю і свободою руху. Тут офіційно дозволено їхати стільки, скільки дозволяє твоя техніка. І, звичайно ж, власні навички, тобто понад двісті кілометрів за годину. І чесно, це не виняток, а правило. Але така швидкість – це не хаос і не небезпека. Німці дійсно дуже серйозно ставляться до безпеки на дорогах. Автобани мають ідеальне рівне дорожнє покриття, чітку розмітку, а дорожнє обладнання підтримується в найкращому стані. Ям, вибоїн чи нерівностей практично немає, що дозволяє водіям відчувати впевненість навіть на високих швидкостях. Попри це, звичайно, аварії на автобанах трапляються, але набагато рідше, ніж можна було б очікувати при такій швидкості. І це, звичайно, заслуга дисципліни та культури водіння. Водії дотримуються правил, уважні до інших, а агресія на дорозі тут, звичайна рідкість. Самі німці часто жартують, що на автобані дуже добре видно характер людини, адже тут швидкість та свобода руху відкривають справжню сутність кожного за кермом. Це місце, де поєднується майстерність, відповідальність і повага. Саме так можна насолодитись швидкістю без шкоди для себе й інших. Автобани Німеччини – це не просто дороги, а унікальний досвід, що поєднує технічну досконалість і культуру водіння. Швидкість – це свобода, але зважена і безпечна. Пляшки в Німеччині ви берете в оренду. В Німеччині діє унікальна система застави pfand, яка не лише допомагає зберігати чистоту, а й виховує культуру відповідальності серед усіх поколінь. Як це працює? Коли ви купуєте напій у пляшці, це може бути вода, сік або те ж саме пиво, до вартості додається невелика сума застави, зазвичай це двадцять п'ять центів. Цю суму ви платите вперед, але вона не витрача-, не втрачається. Її можна повернути, коли ви здаєте свою порожню тару у спеціальних автоматах, які стоять майже у всіх супермаркетах та магазинах Німеччини. Автомат миттєво розпізнає пляшку по спеціальному значку pfand і видає вам чек, який ви можете обміняти на гроші або використати як знижку при наступній покупці. Наступний факт – це день тиші. В Німеччині неділя – це не просто ще один вихідний у календарі, а майже святиня. День, який присвячений відпочинку, родині, внутрішній гармонії та повазі до оточуючих. Тут цей день має особливий статус, і ніхто не намагається його порушити. У неділю супермаркети та більшість магазинів зачинені. Якщо забули це і піти за покупками, доведеться чекати до понеділка.
Адже навіть маленькі крамнички практично не працюють. Тому люди планують свої покупки заздалегідь, бо знають, що день в неділя – це день паузи. Проте це не лише магазини стають мовчазними. У Німеччині діють суворі правила щодо шуму. Заборонено косити газон, запускати пилосос, сверлити стіни чи робити будь-які гучні ремонти. Навіть гучна музика у квартирах або на вулиці вважається порушенням. Цей закон підтримується і контролюється, адже тиша – це спільне право кожного. І головне, ніхто не сперечається з цим. Всі розуміють і поважають це право на тишу, бо неділя – це не просто день без роботи, а час, коли можна зануритись у спокій, поміркувати, провести час з близькими, насолодитися природою. Для німців цей день реально як ковток повітря для відновлення сил і можливість знову відчути цінність простих речей – тиша, спокій, сімейне тепло. І саме тому неділя тут – це справжній оазис, який бережуть як найцінніший скарб. Факт номер шість. Ціна на книги в Німеччині – табу для знижок. Бо в цій країні існує система фіксованої ціни на книги – Buchpreisbindung, що покликана захистити незалежні книгарні від жорсткої конкуренції з великими мережами та онлайн-магазинами. Завдяки цьому законодавству навіть невеликі книгарні можуть виживати і процвітати, залишаючись важливими центрами культурного життя своїх міст і районів. Мова йде, звичайно, про нові книжки, які тільки вийшли, були випущені видавцями. Ця система гарантує авторам, перекладачам і видавцям справедливий і стабільний прибуток, адже книга – це не просто товар, це результат багаторічної праці, інтелектуальна власність і культурна цінність, що заслуговує на відповідне визнання. Читання у Німеччині – це не просто хобі чи розвага, це вияв поваги до слова, до знань і традицій. Наступний факт – це дитячий садок у лісі. Мова йде про дитячий садок без класичних стін, без іграшок і телевізорів, лише неозорі простори лісу, дерев, палиць і листя. Саме такі лісові садки набирають популярності в Німеччині, де діти майже весь день проводять на природі, вчаться, розвиваються в безпосередньому контакті з навколишнім світом. До речі, в моєму містечку такий садочок був. У цих садках немає традиційних іграшок і гаджетів. Замість них фантазія дітей, яка розквітає у взаємодії з природою. Вони досліджують форму і текстуру кори дерев, спостерігають за птахами, збирають листя і гілочки, будують хатинки з підручних матеріалів, граються в хованки між деревами. Навіть у дощ або сніг діти виходять на прогулянки, одягнені в непромокальні комбінезони і гумові чоботи. Для них немає поганої погоди, є лише нові пригоди.
Цей підхід ґрунтується на глибокій вірі, що природа – найкращий вчитель. Тут діти розвиваються не, не тільки фізичну витривалість і координацію, а й емоційний інтелект, вчаться працювати в команді, розвивають творчість і здатність розв'язувати проблеми. Лісові садки – це не просто модна тенденція, а справжня філософія виховання, яка дозволяє дитині бути ближче до себе і до світу, вчитись чути, спостерігати і шанувати природу. Таке дитинство виховує не тільки здорових, а й щасливих, допитливих і відповідальних людей. А ви б віддали дитину в такий садочок? Восьмий факт. Пиво можна не тільки пити, а й вивчати. У невеличкому місті Вайнштефан, що під Мюнхеном, працює найстаріша пивоварня у світі, яка нині є частиною технічного університету. Тут навчають професійних пивоварів, і диплом цього вишу відкриває двері у світ пивної індустрії. Ви уявляєте, студентські лекції, дегустації, лабораторії – все про хміль, солод і якість смаку. Німці виводять пивоваріння на рівень науки. Факт номер дев'ять. Це одна країна і десятки назв. У німців це Deutschland, у французів Allemagne, у англійців Germany, у фіннів Сакса. Історія Німеччини настільки багатошарова, що кожен народ дав їй свою назву.
Це маленьке нагадування того, як одна країна поєднала безліч культурних пластів Європи.
І останній факт – це відмінність в поштовій адресі. Вона не така, як у нас. У Німеччині вулиця пишеться спочатку, а потім йде місто в кінці. Наприклад, ви пишете спочатку вулицю Берліненштрасе шістнадцять, далі ви пишете індекс і тільки потім місто Берлін, а не навпаки. Ось такі цікаві факти про Німеччину, країну з багатою історією та особливою культурою. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися щось нове і незвичне. Якщо хочете, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, який факт вас вразив найбільше. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей у наступних відео.